Дорогі глядачі, дорогі друзі, дякую всім, хто натиснув на це відео. Дякую всім, хто взяв пару хвилин часу зі свого дня, щоб подивитися моє відео. Я вам точно донесу класну та важливу інформацію, і вам, українцям, цікаво теж, що зараз відбувається прямо тут в Канаді, після всіх цих погроз Дональда Трампа і після всіх цих потенційних тарифів, які абсолютно скоренько можуть бути покладені на Канаду. І в Канаді буде дуже сильно невесело. І сьогодні я вам поясню, чому, що зараз відбувається і наскільки напруга зростає кожним днем, щогодини, і канадці не знають, чого очікувати. Українській громаді і українцям потрібно триматися разом. Тому я вам просто зараз рекомендую. Підпишіться на цей канал. Я багато новин важливих прямо зразу доношу своїй аудиторії. Та також я розповідаю про українську історію тут в канадських степах, їжджу її, показую і справді роблю хороший внесок в розвиток українства. Тому, друзі, якщо ви зі мною, прямо зараз вподобайка, підписка і ваша думка на цю всю ситуацію. Звісно, буду дуже вам вдячний. Я не буду зараз дуже сильно починати розгортати про ці тарифи, бо я вже розповідав не один раз про це і в позаминулому відео теж про це розповів. Тому я хочу зразу до теми, зразу те, що зараз відбувається і чому саме багато канадців зараз, мільйони канадців просто сидять фактично на чемоданах в своїх власних будинках чи квартирах і не знають, що буде з ними, не знають, як буде завтра, чи буде робота, чи не буде роботи. Розумієте, дуже багато бізнесів канадських, дуже багато, залежать саме від торгівлі з Сполученими Штатами Америки. І якщо не буде торгівлі саме з Сполученими Штатами Америки, ці бізнеси не зможуть оперувати нормально. Ті, хто буде слабший, просто змушений буде закритися, а більші такі сильніші великі організації, їм не буде потрібно такої великої кількості робочої сили, як вони зараз мають. Тому що ця вся велика кількість робочої сили, вона є там із-за того, що є величезний попит. Населення Сполучених Штатів є абсолютно великим, набагато більшим, ніж Канади. Тому бізнеси хочуть рухатись в сторону Сполучених Штатів Америки, там, де є гроші, там, де є попит, і все туди, все туди, все туди рухається, все туди йде. І, звісно, Канада тільки від цього виграє, Канада підтримує свою економіку, але зараз приблизно 2,5 мільйони канадців працюють саме на сторону Сполучених Штатів Америки. Тобто вони якось з якогось боку чи з якогось часу займаються чимось, що стосується торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. І вже тут починається паніка серед людей, які працюють в цих різних індустріях. Наприклад, в автоіндустрії дуже багато людей можуть втратити роботу, тому що 25% автомобілів, які продаються на американському ринку, саме йдуть з Канади. Тобто, якщо почнуться ці тарифи, то автомобільні різні заводи, їм буде невигідно продавати автомобілі і перевозити їх в Сполучені Штати Америки. Вони скоротять виробництво своїх автомобілів. Це скоротить справді багато робочих місць. І я знаю, деякі українці написали: о, що ви там переживаєте, це не проблема, знайдуть собі іншу роботу, це не є така величезна цифра. Я вам так скажу, знаєте, зараз більше 2 мільйони людей рухаються і користуються фудбанком, де вони ходять і беруть безкоштовну їжу. Тепер додайте ще 2,5 мільйони безробітних канадців, плюс-мінус ще решту безробітних, які не можуть ще до сих пір знайти роботу. І ви собі уявіть, якщо вже є конкуренція шалена, де люди деякі подають по 50, по 100 резюме, і вони навіть не отримують дзвінка назад, то це, думаєте, допоможе? Це, думаєте, так легко буде знайти роботу? Потім додайте вже ці всі проблеми, які зараз в Квебеку вже почалися з Амазоном, де люди просто втрачають роботи, бо їх просто закривають склади. Це просто доводить і доведе до рецесії. Такої рецесії, що Канада ще не бачила з 1930-х років. І якщо Канада буде продовжувати, ці тарифи дійсно війдуть в дію і дійсно будуть тривати більше, ніж навіть пару тижнів, то Канада просто попаде в таку економічну яму, що все буде таке дороге, не буде взагалі можливості для людей витрачати гроші, бо не буде нормальних зарплат, не буде нормально де знайти роботу. І тільки люди, які працюють в специфічних та правильних індустріях, вони зможуть собі дати раду. Але поки Канада знайде цей вихід, ці відкриє повністю двері, щоб займатися торгівлею з іншими країнами, то це займе роки. Але ці роки вони знищать Канаду набагато більше, ніж Америка постраждає від цих тарифів. Багато експертів говорять про те, що Дональд Трамп продовжує блефувати, що Дональд Трамп нібито не хоче ці тарифи саме встановлювати на Канаду, що він просто використовує ці всі такі погрози, щоб канадські урядовці рухали, щоб робили те, що він хоче. Бо коли він був президентом перший раз, то він домовився про Pipeline XL, тобто труба, яка мала йти з Альберти в Америку, і через цю трубу мало йти дуже багато нафти, тобто з Альберти прямо у Сполучені Штати Америки. Але тепер ви запам'ятаєте, що Дональд Трамп говорив пару днів тому, що йому Канада не потрібна, що йому канадські ресурси не потрібні. Але тут він вже домовляється з прем'єркою Альберти, Деніел Сміт стосовно цього, що треба відновити, що треба вже лопатами почати копати і відновити цей проект, щоб пустити нафту трубами з Альберти на Америку. Тобто це вам показує що? Що Дональд Трамп людина, яка вміє маніпулювати людьми, і потенційно він маніпулює зараз Канадою, щоб отримати те, що йому треба, але Альберта теж дуже конкретно від цього виграє. Тому якщо дійсно ці тарифи війдуть в дію з 4 березня, так як Дональд Трамп заявляє, то Канаді буде <laughs> взагалі не весело. Але якщо це блаф, і якщо дійсно урядовці канадці почнуть рухатися із-за того, що Дональд Трамп хоче і отримує те, що він забажає, то потенційно Канада може навіть і виграти. Бо економічно Канада просто впаде з цими тарифами, Канада просто не зможе відбитися. Так, в Америці будуть дорожчі ціни теж із-за цих тарифів. Так, Канада теж буде відповідати тарифами. Але повірте мені, Канада 40 мільйонів, Америка, я перепрошую, 350 плюс мільйонів. Ви собі просто уявіть, як можна конкурувати з таким гігантом, з таким світовим лідером. Ми можемо завдати малесенького ударчику Сполученим Штатам Америки, але вони, знаєте, просто візьмуть з плеча це все, струсять і через рік-два знайдуть інший вихід і будуть далі рости вгору і рухатись вгору. Вон така зараз ситуація. Люди переживають, люди на чемоданах, і треба підтримувати теж канадців, бо канадці і Канада дуже сильно з українцями. Тому хто підтримує Канаду, залишайте коментар, вподобайку і пишіть слова своєї підтримки, бо багато канадців дивляться ці відео і потім перекладають ваші коментарі внизу. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.